Всім привіт, з вами Ваня. Ось відповіді на питання. Ну, от будемо читати коментарі під дописом. М, Цим от. Перше питання. Как ты пришёл к идее конкурса мультфильмов анимаций? Ну, на мене підписується багато аніматорів. Я думав, що було б цікаво, ну, зробити такий конкурс, е, подивитися, хто з моїх, ну, хто з моїх підписників найкращий аніматор. Как тебе живется после начала событий в две тысячи двадцать другом году? Ну, нормально, важко, але якось живеться, хорошо живеться. Е, які анімації ти плануєш знімати? Зі скількох років складаєш Лего? Які анімації? День Д, ще якась частина Києва, битва за Київ, Францію, битва за Францію, точно. Хочу, планую. м, У мене було щось з британцями зняти. І, можливо, Сталінград не сильно вийшов. І ще пару анімацій просто на якісь теми. Оце як, ну, саме остання саморобка, щось похоже. От. З кількох років- років я складаю Лего? Ну, з п'яти-шести десь. Ось так от. Е, Тебе много кто из родных поддерживает в твоём увлечении? Да, всі підтримували мене, ну і раді зараз за мене, радіють. Скільки тобі років, де ти живеш, скільки солдатів Лего? Солдатів Лего близько, ну, дивлячись, е, фігурок, не знаю, може і до п'ятисот, а саме солдатів, ну, десь трьохсот буде приблизно. Це якщо рахувати прямо усіх. Де ти живеш? М, Київська область. Більш, більше інформації розголошувати не можу. Е, Скільки мені років? дванадцять. Ну, ось всі питання. Дякую цим людям за питання. Ну, от таке вийшло відео. До скорих зустрічей. Всім пока.